Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Mercedes-Benz Vito в лонг версії 10 місяця 2019 року, перший облік 11 місяць 19-го. Зараз автомобіль має пробіг 247 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2,2 літри, 163 кінських сили, коробка передач 7-ступінчата автоматична і повний привід. І по комплектації у нас 2 ключі, Webasto, 2 бокові двері, 4MATIC, Full LED активні фари. 2 комплекти колес з гумою літньою і зимовою. Електричне дзеркало з підігрівом, датчики дощ світло. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, Дістронік, розпізнавання знаків. Коробка 7G-tronic. Велика мультимедіа, Bluetooth, USB, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, кондиціонер, підігрів водійського сидіння. Режими їзди, допомога під час спуска з гори, також і допомога під час паркування, камера заднього огляду. Оздоблення салону текстиль, 3 місця. Багажний відсік в гарному стані. Автомобіль свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс заміна наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, диски гальмівні та колодки передні. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку.
Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалютою, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борка, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 25 600. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!